Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub, і традиційно ми розбираємо інвестиційні можливості, якісь бізнес-аналітичні цікаві факти, а також е, цікаві історії, які можуть позитивно повпливати на розвиток ваш як особистості інвестора, а також на ваш інвестиційний портфель своєю якістю. Сьогодні хочу присвятити цей ролик питанням механізмів та технологій штучного інтелекту, які можуть бути застосовані у інвестиційній практиці та для покращення е, оптимізації витрат часу на прийняття інвестиційних рішень. Погодьтесь, дуже корисна річ, всі безумовно чули про цю технологію і всі, мабуть, вже пробували користатись, але для когось це вже невід'ємна частина життя, яка постійно оптимізує час, а для когось це просто експеримент, але ще не війшло у звичайну щоденну практику. І мета мого ролику – це донести вам інформацію про те, що потрібно присвятити кілька тижнів часу для повторення ось цих алгоритмів застосування елементів штучного інтелекту для того, щоб цю звичку зробити щоденною, повсякденною і якомога краще це потім відобразиться це на вашого, на вашому житті. Отже, я тезово розписав і хочу вам зараз продемонструвати, що штучний інтелект може робити для вас як для інвестора. Перше – це аналіз ринку та прогнозування. Банально можна задати тому ж самому чату джі пі ті, яких є кілька від різних компаній-розробників, задати питання, яка ймовірність е- зростання вартості якогось активу на певних часових проміжках, і ви отримаєте якусь відповідь. Ця відповідь, вона буде базуватись на великому масиві даних, якому аналізував даний алгоритм від відповідного розробника. Якщо ви це зробите з кількома чатами джі пі ті, ви отримаєте якесь середнє арифметичне, і, і ця вірогідність буде вже вище за середньостатистичну, і на це вже можна якось накладати наступну, е, наступний етап дослідження. Тобто робіть ось, наприклад, ці прості речі. Задавайте прості питання, наприклад, чи варто інвестувати туди, або який прогноз тієї чи іншої події. Звичайно, звертайте увагу на те, якщо спитати в джі пі ті-чата, чи ризиковано інвестувати в нерухомість в Україні, то на це буде відповідь: так, ризиково, не робіть цього. Ви робіть це з ухилом на те, що ви суб'єктивно розумієтесь краще, і це для вас лише загальна порада.
Друге, автоматизація торгових стратегій. Торгові стратегії є різні, і ми тут не проповідники трейдингу, і я взагалі вважаю, що це не є інвестицією, це вже є більше як бізнес, тобто операційна постійна діяльність із своїми бізнес-процесами, але торгові стратегії у розрізі, наприклад, прийняття рішень про придбання токенів криптовалют з інвестиційною метою, штучний інтелект допомагає зробити. Третє. Персоналізовані рекомендації. Штучний інтелект дуже класно аналізує висновки і аналітику від відомих компаній, які займаються цим, консалтингових центрів тощо. Ви можете просто безкоштовно отримувати доступ до цього, задаючи правильні питання. Щодо цієї поради, тут є важлива річ. Треба правильно формувати Т З, не забувати часові проміжки, географічні показники, особливості е, і мету надання цієї поради. І тут дуже важливим є якраз вміння формувати Т З, і це, як правило, досягається на практиці для того, щоб отримати саме те, що хочеться. Четверте – це виявлення шахрайства та ризиків. Дуже класно працює штучний інтелект, оскільки він збагачений багатьма відомими або маловідомими фактами, він може захистити вас від ризиків і задавати питання щодо можливих ризиків для того чи іншого інвестиційного інструменту або навіть дії, пов'язаної з бізнесом. Штучний інтелект швидко може згенерувати інструменти, на які потрібно звернути увагу для захисту від них. П'яте. Оптимізація інвестиційного портфелю. Штучний інтелект гарно розуміється на питаннях витрат часу і е, потенціалу отримання якогось позитивного результату, фінансового або іншого, щодо того, щоб збалансувати ваш, ваше життя. Ми кажемо навіть не про портфель, бо оптимізація портфелю – це оптимізація витрат часу на адміністрування однієї його частинки або всього портфелю, і також потенціал дохідності в моменті або в перспективах капіталізації в недалекому майбутньому. Оптимізація портфелю також здійснюється, що буде створена правильна задача для штучного інтелекту. Шосте – це аналіз настроїв та новин. Це може стосуватись не лише інвестицій, а щодо планування майбутнього, планування бізнес-напрямів, планування або аналізування потенціалу створення нових ринків чи виникнення нових бізнесів, чи е, створення якихось великих масованих е, попитів на щось через якісь події, процеси, про які ми можемо дізнаватись не з новин, які будуть необ'єктивні, а з сукупності інформації, думок, які відбуваються, які можуть бути відображені у соцмережах, у роликах блогерів, експертів тощо, які створюють, можливо, ще потужніший інформаційний фонд, ніж новини. Сьоме. Зменшення людського фактору. Ви маєте досвід і за вами приймається рішення остаточне. Проте для прийняття рішення ми використовуємо багато ґрунтів. Це прецеденти, це досвід інших, це дорадчі органи, це платні консультації, це е, якісь тренди в, і думки відомих людей в соціальних мережах тощо. Оце все якраз може віднайти штучний інтелект і структурувати вам цю інформацію, або навіть ви можете просто завантажити, надиктувати перелік своїх думок, своїх алгоритмів і попросити про це інтелект, щоб він систематизував це на переваги довгострокові, короткострокові, слабкі сторони або е, чому це рішення не потрібно приймати, і отримається більш-менш адекватна відповідь, яка буде максимально об'єктивна. Восьме. Пошук інформації. Пошук інформації штучним інтелектом здійснюється набагато ширшим, ніж сучасні пошукові системи, ніж Google, тому що який перебудовує зараз свої алгоритми, на мою думку, під штучний інтелект, тому що він шукає інформацію в усіх джерелах, які тільки можуть бути, не лише у е, вигляді сайтів тощо. Тому шукати інформацію можна просто потрошку переходити у ресурси штучного інтелекту. Дев'яте. Заощадження часу. Насправді багато часу виходить, коли ми починаємо вирішувати наш перелік задач, який в нас безумовно є у різних додатках, у різних нотатках, і ми починаємо день з вирішення цих питань. Якщо ми відберемо ті питання, які може за нас вирішити або нам допомогти вирішити штучний інтелект, то почати ми можемо день одразу з вирішення половини питань, які насправді вирішуються дуже швидко. Якщо спробувати це зробити, просто виділити годину часу в, на початку робочого дня і просто спробувати всі питання вирішити за допомогою нього, зрозумієте, що ефективність буде вища. Десяте. Допомога з обліком даних, з обліком результатів тощо. Насправді штучний інтелект мені навіть допомагає формувати у табличній формі дані із звітами про прибутки та збитки, про баланс певних проєктів чи компаній. Якщо це е, зробити правильно, один раз показати, що таке правильно і який алгоритм формування цих даних, він може дуже легко в подальшому це копіювати. І найпростіше це запам'ятовування даних, це формування інформації для постів в соцмережах чи групах, каналах Telegram, персональних чи е, каналів компаній, які можуть створюватись штучним інтелектом із додаванням стандартних хештегів, із формуванням е, відповідного стилю, який постійно буде реалізовуватись саме таким чином штучним інтелектом. Е, І найголовніше, найкрутіше, передивіться цей ролик, сподіваюсь, з нього буде трошечки користі. Його тема і його структура даних, більшу частину згенерував сам штучний інтелект, я просто скопіював, переслав в Telegram, збережений, і з нього вам це диктую. На побудову структури цього ролика і на ідею цього ролика можна, ми все зробили для того, щоб продемонструвати, як це працює. В чаті джі пі ті я просто написав е, запит, яку цікаву тему розкрити для інвесторів на YouTube-каналі, присвяченому інвестицій. Було п'ять варіантів, я обрав цей варіант, потім попросив задати е, план цього виступу, попросив його деталізувати, отримав інформацію, переслав, зараз вам розповів. Ось приклад, як це все класно робиться. Ми заощадили на роботі редактора, режисера і спробуємо для того, щоб взагалі було круто і в описі це додамо, якщо нам ще штучний інтелект допоможе з монтажем, з накладанням титр та картинок, які допоможуть е, краще візуалізувати наш продукт цього цього випуску. Дякую за увагу. Діліться ідеями, діліться ідеями, і ви зрозуміли, де саме можна їх черпати. Заощаджуйте час для якісного, комфортного, красивого життя. Будемо цим ділитись з вами. А як зберегти ваш капітал, примножити і про ідеї інвестування, ви можете переглянути безліч роликів, які щотижня виходять на нашому каналі InvestHub. А в описі можете дізнатись про те, як долучитись до клубу, як відвідати найближчі заходи. Близько трьох заходів на місяць в нас є відкритими, тобто кожен може долучитись на них. Дякую за увагу, гарного настрою, профітного тижня!